Я дуже зла, коли вони в нас є, тому що я не можу поїсти в Макдональдсі, в KFC.
Спокійно, <laughs> більш-менш. Вже адаптовуємося.
Я до них вже так звик, що мені вже, ну, все рівно. У 99% випадках, поки не жахне десь дуже поруч. Десь так.
З початку війни було трохи тривожно, та й наразі ця тривожність залишається, але вже вона стихає моментами, бо ти вже більш орієнтуєшся, що летить, в яких районах, і не так страшно стає.
Як звичайне явище нашого часу.
По-різному. Якщо, ну, є велика загроза, коли буду бомбити чи подобне, то, ну, трошки безпокійно, то що можуть где-то попасть, то очень сильно приземлиться рядом. І велика вирогідність того, що, ну, дуже сильно прильот буде.
Коли були в школі, були дуже, ну, стурбовані цим, швидко бігали до підвалу. Зараз більш спокійно реагую, дивлюсь тільки, коли щось пишуть, ну, коли високий рівень загрози.